А от в Білорусі вибори сьогодні, ну так і хочеться сказати, вибори президента Лукашенка. Претендентів насправді аж четверо, але шанси має лише один. Реальна білоруська опозиція здебільшого по тюрмах, навіть великих акцій протесту не було протягом останніх п'яти років, ну, до учорашнього дня. Від дев'яносто шостого року світ не визнав жодних виборів в Білорусі через фальсифікації та порушення. Разом з тим Олександр Лукашенко утримує владу в країні вже двадцять один рік. За цей час виросло ціле покоління, і чимало людей в Білорусі вже навіть не уявляють, що президентом країни може бути якась інша людина. Чому вони знову і знову голосують саме за Лукашенка? З Мінська щойно повернулася Лариса Задорожна.
Субота зіпсувала настрій білоруському батьки.
Выбараў няма, але выбар ёсць. Не будь скотом!
Уся передвиборча кампанія пройшла за сценарієм майже без мітингів.
Жыццё ў краіне нагадвае нейкую акупацыю, все, все загнаны кудысьці ў падполле.
А тут цілих дві тисячі білорусів без дозволу пройшли ходою через центр столиці. А батька ж казав, ліміт революції вичерпаний. Події, які відбулися на цьому місці, змінили Білорусь після попередніх президентських виборів. Тут, як у нас Майдан, відбулася своя площа. Тоді сімсот п'ятдесят людей були затримані, сорок засуджені на багаторічні терміни. Ті події майже знищили білоруську опозицію. Це він псує настрій білоруському президенту Микола Статкевич, кандидат в президенти на минулих виборах, особистий ворог Лукашенка.
Я был готов к такому варианту, что отсижу шесть лет, потом еще добавят.
Ще два місяці тому його життєвий простір – камера-одиначка. Одна прогулянка на день, одне побачення на рік і бандероль також одна. Статус особливо небезпечний.
Если бы в его воле было, он бы меня никогда не освободил.
Статкевич – один з останніх шести політв'язнів, яких Лукашенко випустив на волю.
Из-за давления на белорусское правительство со стороны Евросоюза, из-за того, что сейчас во время кризиса белорусскому правительству Лукашенко очень нужны кредиты.
Вибори по-білоруськи – це коли голосують цілий тиждень. Дострокове вкидання бюлетенів розпочалося ще з вівторка.
То, что у нас сейчас есть, хочу, чтобы так и было.
І хоча на агітаційних дошках чотири кандидати, зрозуміло, шанси є тільки в одного. Лукашенко йде на п'яте президентське коло. Батьком нації він вже двадцять перший рік.
Олександр Григорович цю осінь і літо важко працював. На виборців вилилось море позитива. Він і жнець, і городник, і шофером працює.
Условия неравные. Ну, сравните, один час восемнадцать минут у Татьяны Короткевич, как у кандидата в президенты, и двадцать четыре часа в сутки, пять лет у моего конкурента.
Вона кандидат від опозиції, хоча рейтинг другий після Лукашенка, надії на перемогу мало.
Каждый раз, когда ты подходишь к белорусу, говоришь, а вы вам Майдан хотите, да?
Короткевич ходить по магазинам,
Что должно было бы хватить на, э, скажем, на неделю.
експериментує, як же живеться на середню білоруську зарплату.
Не хватает. Вот, выживаем, потому что у нас есть семья.
Всю президентську кампанію опозиціонерам мітингувати дозволяли десь на околицях, обов'язково під наглядом ка де бе.
Це символ боротьби за те, щоб люди встали з колін. Чому український стяг? Я кажу, тому що я українець, як червона тряпка для бика.
Село за двадцять кілометрів від Мінська, тут ще більше стає зрозумілим. Опозиції нічого не світить.
Есть вообще оппозиция у вас в Беларуси или нету?
А Бог я знает.
У нас нет ее, она нам не нужна.
Як і стає зрозумілим Лукашенко, це вже символ Білорусі, як зубри чи Біловезька пуща.
Наш батька нормально, заботится о нас.
Я всю жизнь, сука, я живу, сука, я, я голосовала и голосовать буду за Лукашенко.
Головний же конкурент Лукашенка на цих виборах – економіка. Місцевий рубль падає, відлунням тиснуть санкції проти Росії.
Очень хочет заигрывать с Европой, поскольку Россия уменьшила его содержание.
Батька двадцять один рік на великій швидкості мчить політичним шляхом, час від часу звертаючи то до Росії, то до Європи, коли як вигідно. Лукашенко, як кажуть, грає удовгу. То він освічується в коханні Росії,
Беларусь какой-то крен взяла на Запад. Я, прожив двадцать с лишним лет президентом в этой стране, куда-то наклонился, но глупость несусветная.
то зраджує із Заходом.
Много в последнее время говорится о, об идее некоего русского мира. Ну, я так понимаю, это не про нас.
Москва, побачивши кран батьки, спочатку хотіла поміняти його на більш лояльного президента, а коли план провалився, про всяк випадок надумала поставити в Білорусі військовий чобіт, розмістити авіаційні бази.
У меня на сей счет ни с кем не было разговоров. Просто меня удивляет и даже в какой-то степени возмущает и обижает. Зачем это было россиянам сегодня вбрасывать в средства массовой информации?
Когда господин Лукашенко говорит «никаких баз», и когда он еще лжет, что никаких разговоров не было, когда сюда приезжал Шойгу полтора года назад. Самое главное — объявить торг. Пожалуйста, а теперь, господин Путин, делайте вы свои ставки.
Бобруйськ, Ліда, Барановичі – три міста, де можуть розмістити авіабази. п'ятнадцять хвилин льоту до України.
Если мы не сориентируемся и где-то подставимся, То с нами разберутся еще быстрее, чем с Украиной.
Лукашенко демонструє хорошу поведінку. Євросоюз, пишуть європейські медіа, вже планує призупинити свої санкції проти Білорусі.
Оказалось, что вот эта стабильная диктатура в центре Европы более приемлемая, чем нестабильный хаос.
А если кто не любит Лукашенку, тому одна дорога у тюрьму.
За таку творчість потрапляють до чорних списків.
Частка песень э, абсолютно дакладна ідзе ў разрыв з партыйнай лініяй.
Лявон Вольський для Білорусі, як для нас Святослав Вакарчук, його пісні стали неформальними гімнами країни.
Што ж, чакайце ў госці нас і рыхтуйце там свае.
Вже десять років Вольський заборонений цензурою артист. Не можна співати навіть в ресторанах.
Што я раз на пяць гадоў езджу на свой участак, дзе я прапісаны, прыходжу ў школу, дзе все бухаюць. Я, напэўна, гэтым разам я, напэўна, не пайду, хутчэй за ўсё. Можа, што-небудзь зменіцца.
Світлану Алексієвич із підпілля вивела Нобелівська премія, яку отримала цього тижня.
Трудно быть честным человеком в наше время, очень трудно. И надо не поддаваться вот этому соглашательству.
Алексієвич каже, Лукашенко робив вигляд, що такої письменниці в Білорусі не існує. Її не показувало телебачення, не дозволяли проводити зустрічі.
Каждый сидит у себя в своем домике и не хочет выходить. Вот украинцы, видите, какие они оказались.
Бел-чырвона-белы сцяг з пагоняй.
Це єдине місце у Мінську, де можна купити історичний, а не офіційний прапор радянського зразка. І одне з небагатьох, де розмовляють білоруською.
Ну, бывает, конечно, что идешь по улице, там нешта пытаешься, тебе говорят: «Эй, давай по-русски, не понимаю».
Це дуже нагадує колишню Україну. У Мінську триста російськомовних шкіл і лише в чотирьох говорять білоруською.
Людзі пачалі разумець, калі вайна пачалася з, з Украіны, то і беларусы ў небяспецы, што заўтра могуць, можа, могуць прыйсці танкі. Войск у нас няма, генералы у нас расійскія, больше палова.
І це нове покоління вже добре розбирається, як дрейфує Білорусь.
Нема капитализма, только социализм.
Старше ж покоління, який курс взяла країна, поки розбирається погано.
Капитализм – это не капитализм, социализм – это не социализм. Это вообще непонятно что.
Коли в'їжджаєш в село Раубичі за двадцять кілометрів від Мінська, соціалізм-капіталізм як на долоні. Це будинок єдиного білоруського олігарха. Володимира Пефтієва називають гаманцем Лукашенка. Він очолює державну компанію, яка продає зброю.
Они не публичные, они никогда не участвуют в каких-то там светских раутах.
У Білорусі вісімдесят відсотків економіки у державних руках.
Богатство такого публичное, наверное, не приветствуется со стороны власти.
На дорогах ні Бентлі, ні Бугаті, навіть поряд з будинком олігарха, звичайне сільпо і дерев'яні хати. Про багатство в Білорусі не прийнято говорити, як і про цього хлопчика.
Молодший син Лукашенка Коля і в ООН, і на зустрічі з папою римським, і з лідером Китаю.
Он его предъявил как бы обществу. Вот такой вот мальчик. А, собственно, возникает вопрос, кто его мама.
Його мама, як розповідає Станіслав Шушкевич, лікар із номенклатурної клініки.
Когда я попал в больницу, ее отношение было очень корректным и, и нормальным, но мы никогда, я никогда с ней, я ей даже не говорил, что я знаю, что она мама Коли.
Рекомендовал возить с собой Колю британский пиарщик лорд Белл. Это воспринималось скорее как попытка смягчения имиджа жесткого диктатора.
Тепер імідж Лукашенка поліпшують його миротворчими зусиллями в українському конфлікті і демократією по-білоруськи.
Жыве Беларусь!
Тест на демократію батька учора здав. Несанкціонований марш опозиції закінчився без арештів. «Я більше не останній диктатор Європи», заявив сам Лукашенко із натяком на Путіна. Але модний у Мінську політичний анекдот: президентів не обирають. Не залишає сумніву. До демократа батьки ще далеко. Але він і не надто прагне ним бути. Лариса Задорожна, «Факти тижня».